Так, доброго дня всім. Значить, дещо в нас помінялось. Знайшов я одно таке місце. Там, коротше, фарбу вони в будь-який тобі колір можуть забабахати. Ну, літра чотириста гривень, коротше. Коротше, що, знайшов я класну фарбу, помалював я капот. Ну і так подивився і вирішив перемалювати бризовики. Бризовики, значить, я перемалював на місці, позакривав. Ну, а зад, ясно, я думаю, ви розумієте, що я тут все мусив розібрати, бак, то все здоймати повністю. І так, мені той колір, якщо чесно сказати, мені набагато дужче сподобався. Виглядає, в принципі, не знаю, як воно буде на камері, але виглядає класно, взагалі суперово. Далі що значить у нас? Під фари в нас вже все є підготовлено. Капот вже, по капоту вже все. Капот вже більше трогатися він не буде, він вже закручений, вже все. Потім е, зробив я, значить, що зробив? Хто пам'ятає, ну той ящичок такий, що було, е, маю зробити на предохранителі, на релюшки. Зробив я ось такий, таку коробку, як сказати. Е, трохи прийшлося з нею побавити. Зробив на ось такий болтик, відкручується і тут раз, обана. Коротше, сюди підуть релюшки, предохранитель, ну то я позапихав просто так. То що ніс, ясно, не під'єднано. Коробка мені сі сподобала. Чесно сказати, аж самому сі сподобала. Дуже файна вийшла. Як сам себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Ну так на болтик воно закручується, трохи так довго, але то нічого. Трохи не докрасив, бо то було вже між. Я то вже красив, да, до речі, то рідний колір такий, який був бризовиків, а то капот трошки інакше. Ну і перекрасив я то, то все, значить, розбирав. Проводку всю від'єднував. По проводці, в принципі, я вже під'єднав все, лишилось у мене хіба під'єднати ще назад розетку, п'ять дротів. Правий, лівий, гальма, габарити, ну і маса. Потім, в принципі, все. Дальше. Дальше був зроблений такий щиток, ну я вже показував. Все, він, значить, був заварений, замальований, загрунтований. Розпредільник я поправив, би розпредільник стояв рівно. Я так не лишив. Рычаг теж покрасив. Ось так до верха. Сюди він не зачіпає. Ну і ясно, що вниз. На низ і на плаваюче. Це зрозуміло, значить. Е, потім що далі? По рулю. По рулю я, в принципі, це все я вже майже доробив, як можна сказати. Все вже майже дороблено, е, зачищено згруба, підрізано, подоварвано, ще, ще там треба підчистити дещо. Ну, я ще не знаю, я ще думаю, може я чимось якось придумаю з бляхи це зашию, може ні, не знаю. Ще поки що того. Потім був зроблений, значить, що у нас? Ручний газ. Приварив кусок болта, така пластина, три отвори на низу зробив, просто так раді інтересу. Шайба, два болта, гравер.
Ручка на горі ось така, не знаю, як вони правильно називаються, ну, гавка може, чи хто як каже, не знаю. Ну і в принципі, зараз ось так, не знаю, чи буде видно. Ну, педаль газу покажу. Так, максимум і просто я далі не зможу зняти вам. Буде так. Не став я робити, значить, тягів. Тягами дуже було би муторно, довго. Тому я зробив так на, на тросик я зробив. Тут далі коло рулі, значить, в мене руль регулюється по наклону і викигається він в мене вверх-вниз. Зробив ось такий прут десятку, приварив теж болт, закрутив і все. Так, на чому я зупинився? Значить, що, зробив сюди такий болт, барашку. Просто в мене він закручується і все. Збили мене, я не пам'ятаю, що я маю далі. А, далі. Зробив я, значить, що? Зробив я, значить, глушилку, там є така тяга, воно кигається. Дав тросик зверху такий. Ну, типа як. Ну, ви знаєте. Середина тросик. Не знаю, де ми то дамо, чи ми дамо десь сюди до того ми прикрутимо, чи ми то, то виведемо в панель приборів і зробимо якесь таке. Щось таке зробимо, би можна було кигнути і глушити. В принципі, вже звідси він глушиться в мене. Ну, защолки то я вам показував. Що ще вам таке показати? Що я ще забув? По тім, по панелі приборів ще поки що не доробляю. Трошки маю зараз інакшої роботи. Ось сьогодні зранку я от це все, що міг, я щойно зібрав. В принципі, так воно і буде. Далі що? А. Ну і тут ту бляху, що отут є, отут, я її прикрутив просто на, на такі самонарізи. І цей ящик, що я зробив, ось цей, це блок управління. На два болти я дав його і все. Ну, ящик, чесно, мені всі дуже сподобав. В принципі, що? Тоже рамку я помалював. Що в нас далі сі лишає? По приборах коло рулі ще. Ще тут два щитка закрити то. Ну, не знаю, як вам, хлопаки, буде сі подобати. Хтось каже, що ти сі фігньою займаєш, може, то, що я його перемалював. Ну, а я так хотів, та я роблю для себе, тому я можу і чотири рази малювати, то для мене не то. Чесно, мені сі дуже сподобалося. Не знаю, як він передасть через відео. Колір, типу, похожий, так само, як е- красять зараз наші українські трактора Х Т З двісті сорок три К. Кольосні вони, ну класно в них теж, класний колір в них.
В принципі, колір такий самий похожий, я скажу. В принципі. Такий, як я хотів зарані, ще з самого початку. Писали до мене також, чи буду я робити кабіну. Ні, хлопаки, кабіни не буде. Буде він так. Бо кабіну, щоб робити, то треба, знаєте, як заморочити, то треба зробити щось нормальне. А я один з кабіною я там маю. Тому я захотів, щоб у мене був кабріолет. Так як сказати. Що ще до мене писали, які ще питання були такі інтересні. Вже й всього не згадаю. Один чоловік писав до мене позавчора, коли я його буду красити. Якраз я його в той самий день покрасив. І це відео вийде десь за два тижні. Не скоріше, тому що я ще там матеріал маю. Деякий вам показати. Ну, там одне буде нудне для вас. Там буде про браму. То ясно, що вам не сподобається. Так то, хлопаки, мені колір, чесно, мені дуже колір сподобав. Прийшлось трохи побавитись тим всім два дні, щоб то все розібрати. А, до речі, капот ще забув. Капот з середини я в чорний колір. В чорний колір я його дав. Ну і тут я поміняв тросик, то ми потім якусь ізоленту лавсанову підмотаємо. Коротше що, далі щось дороблю, щось покажу. Буде не скоро для мене, для вас буде незамітно. Тому що не знаю, чи вже вийшла перша серія про каток. Ну, вона ще не вийшла, ясно, але котре буде відео скоріше. Це чи про каток до культиватора. Думаю, що певно скоріше буде відео про каток, аж потім буде про той. Напишіть, що ви думаєте про колір, ліпше, гірше. Не знаю. Один чоловік до мене писав, що нагадав собі. Е, він наче такого написав: "Доброго дня, пане Сергію. На якій мові ви розмовляєте і пишете?" Ну, то вже просто дехто сі, так сказати, придирає. Ну, я йому написав, що на німецькій. Якщо зрозуміє, то зрозуміє. Далі що в нас? Треба то доробити, все докінчити, ще ті шланги. Ніяк не годен купити. А, що ще я собі щойно нагадав? Е, значить, що, їздив я, хто знає, в мене є ще там той старий такий прицеп. Їздив я ось цим трактором і з там тим прицепом по шутер. Відео здоймав. Їздили ми там По такому класному болоті, але він, щоб таке було, що я здавав назад, не годен виїхати не було. Болото було, да. Дійсно, бездорожжя було класне. Трохи там по полю було, трохи таке, трохи таке. Класно було, але, на жаль, цього відео не буде. Тому що я, відео, як сказати, я повністю був змонтував, загрузив вже в інтернет. Там за пару днів е, я то, то все на телефоні в себе, на комп'ютері, на корзині, я то, то все почистив був. І, і потім, що я зайшов? Зайшов я просто в інтернет, подивитись, як воно там що. Воно йде хіба п'ять хвилин зйомки, а далі просто чути розмови, а самого відео не йде. Було не зовсім до кінця завершено і монтаж, тому воно так вийшло. Тому, хлопаки, вибачайте, відео не буде. А відео було дійсно, відео було класне. Ну, буває ж. Що не скажеш, буває, то таке. Багато також в мене. Зараз, секунду. Багато в мене хто питає, значить, як я переробив педаль газу. Хлопаки, в принципі, є відео в мене на каналі є. Зробив я просто тягу. І просто ось так воно його кигає вперед-назад. Зараз чому воно так сильно впереді? Тому що мотор сам так оприділяє. Він коли заводиться, він це відкигає назад. І в принципі він сам обороти собі регулює. Ну як сам сказати, він ти газнеш, а він, я не знаю, як пояснити на хлопський розум, що там за механізм. Я в принципі розбирав, знаю, що там є, як воно точно працює, до кінця я не можу відповісти. В нього регулювання, значить, тут просто собі накручуєш. Але коли ти ось цей рычажок тягнеш допереду, то він сам відкигає, тому що, ну не знаю, воно якось там є так устроєно. Зроблено досить так. Все, що геніальне, просте, як кажуть. Зроблено воно, да, суперово. Лишиться на що? Тяга, в принципі, теж можна все здіймати. Тут треба щось переробити, ясне діло, що не буде таке о мідний дріт і дві спружини. То ще покрасити, не знаю, може якось там усилити. Ну і, в принципі, все. Два щитка туди, дві той. Не знаю, може, думаю, під сідушку може зроблю бардачок. А, до речі, забув ще показати вам про бардачок. Так, значить, той бардачок, що я робив, я його не доробив і, скоріше всього, що доробляти не буду, тому що, чесно сказати, що ми то прикрутимо сюди, таку поставимо. Знаєте, як воно виглядає? Воно так виглядає, та якась поштова скринька. Не сподобалося воно мені. Не сподобалося. Ну, хлопаки, хто хоче, приїжджайте, забирайте, я його віддам за дурно. Якщо знайдете мене. Коротше, воно мені не сподобалося. Воно та поштова скринька. Не знаю, щось я придумаю. Може поставлю, але скоріше всього, що, що ні. дев'яносто дев'ять відсотків, що я то ставити не буду. Що я щось придумаю інакше. Бо зробити треба конче, але мені то не подобається, яке воно.
Ну що ж, далі відео, там буде дві вставки. Е, я, значить, що, чіпав кінську копачку, випробував навіску ззаді, як вона в мене, нормально. І ще одне таке теж заняття. Значить, що, розказую. Мій трактор, значить, важить великий, дві тони шістдесят кілограм. Мотор сам спереду триста п'ятдесят кілограм. Я, значить, ось цим трактором я під'їжджав і я заперед підіймав. На відео є. Не знаю, хто скаже, скільки буде. Я думаю, що то буде, якщо трактор дві тони, то напередок, що він ззаду гідравліку підіймав більше, ніж пів тони. Гідравліка, в принципі, воно все витримало. Все нормально було. Тому далі дивіться, копачку, копачку він високо задирає, там буде. І то, що той, що я заперед його підіймав. Ну так треба трохи було газувати. Але, в принципі, він справляється, він підіймає. Далі е, треба ще вчепити фари, тоді займитись проводку до кінця. І щоб фари вчепити, мені там ще треба дещо попідкрашувати болтики, гайочки, аби воно не було таке, що я закручу таке, і воно потім все поржавіє. Воно все має бути чітко. Тому далі дивіться про копачку і як я його підняв. Колір мені все сподобав. Дуже багато говорю. Все. Всім дякую і всім до побачення. Коротше, так, чіпив кінську копачку. Е, щоб попробувати, як підіймає. Ну, сик воно важить двісті двадцять кілограм. То нормально підіймає. Водоце підойме, далі не хоче. Поки не газнеш. Так, значить, ще один експеримент. Так, висіла резина. Коротше, великий підняв за передок. Я думаю, видно. Ну, не знаю, сико, мотор спереду триста п'ятдесят, чотириста, може де до півтони є спереду, я підняв, може і більше.
Нормально, сильно досить гідравліка, чого? Провіряємо, що він може. Проб... Хотів попробувати зазад, але там зазад немає як. Нормально, я десь із нього не сподівався, що він піде. Ну, той. Великий важить дві тоні. Коротше, великий трактор важить дві тоні. Може бути, що тону підняв чи ні? Як думаєте? Може й бути.